Дорожньо-транспортна пригода сталася у Верхньому Вербіжі, що на Коломийщині. Під колеса автомобіля потрапила дитина. Про деталі ми запитали у співробітника Коломийського відділення Державтоінспекції Любомира Пецюка.
двадцять другого нуль шостого дві тисячі п'ятнадцятого року о п'ятнадцятій годині поступило повідомлення в чергову частину Коломийського райвідділу про Д Т П в селі Верхній Вербіж на автодорозі Татарів Кам'янець-Подільськ сто шостому кілометрі. Виїздом на місце події встановлено, що водій автомобіля ВАЗ двадцять один двадцять один зеленого кольору, не справившись з керуванням, допустив наїзд на пішохода, який знаходився на тротуарі, внаслідок чого потерпіло дівчинку дві тисячі шостого року доставлено в дитячу районну лікарню з діагнозом черепно-мозгова травма, перелом кінцівки ноги. Водій – житель села Ковалівки сімдесят п'ятого року народження. Водія взято кров на алкоголь. Причиною даного Д Т П є технічна несправність транспортного засобу. Водій, не справившись з керуванням, виїздив, виїхав на проїжджу частину дороги, де знаходилась на тротуарі дівчинка.